Пан Тарас Батенко, до вас запитання. Ви на початку року були і в Європі. До чого ми рухаємось далі, на вашу думку? Який реальний стан справ зараз?
Е, ну, я дещо згідний, дещо не згідний з паном Тарасом Стецьківим. Е, теж у голові сум'яття, е, когнітивний дисонанс, звичайно, окутує, коли читаєш міжнародні новини.
Угу.
Близько трьох тижнів, як Трамп прийняв присягу президента Сполучених Штатів Америки, а зі світового порядку таке враження, що створився якийсь світовий безпорядок. Е, Власне, ця, те, що ми з вами говорили в попередніх передачах про стару систему безпеки у світі, яка була сформована, як ми говорили з вами, після Ялти, вона фактично була зруйнована Путіним. Ну, верніше, були спроби зруйнувати Путіним, але така система дуже активно руйнується і зараз. Ну, на фоні заяв, які лунають і з боку Сполучених Штатів, як ми бачимо. Це стосовно бажання бачити і Канаду п'ятдесят першим штатом, бажання купити Гренландію, і бажання перейменувати Панамський канал, і бажання накласти е, оподаткуваннями е, різні країни світу, в тому числі Китай, що, в принципі, нормальна ситуація. Але таке сум'яття і стільки багато новин, і очевидно, що Україна, ну, здавалося, вона серед того переліку питань, вона би мала бути теж ключовим питанням. Але президенту Трампу не вдалося розв'язати питання зупинки війни чи завершення війни, як це було обіцяно. Тобто, ізначально, як ви, ви пам'ятаєте, вся кампанія президентська Трампа будувалася на тому, що він завершить війну дуже швидко.
Угу.
Дуже швидко. Це не відбулося. Чому це не відбулося? Тому що ніхто з, наскільки я розумію, ніхто з оточення Трампа не займався вивченням, глибинним вивченням ситуації і причин війни в Україні. Чи займаються вони сьогодні? Ну, очевидно, що є уповноважений спецпредставник по Україні, яким є генерал Келлог, який так і не приїхав в Україну досі, за візит якого очікується, я так розумію, в Київ лише після Мюнхенської безпекової конференції, яка буде наступного тижня. І, але заяви якого вже зараз, відповідно, деякі лунають. На що ми можемо сподіватися в цій ситуації? І що ми розуміємо зараз? Що я розумію зараз? Я розумію, що переговори якісь ведуться з росіянами, не з нами. Більше того, вони ведуться, ведуться достатньо інтенсивно з боку Сполучених Штатів Америки. І я розумію, що певні домовленості характеру, якщо масштабувати Україною і, можливо, ширше, ніж Україною, вони вже можуть бути прописані, частково прописані на проєкті якомусь, на якомусь проєкті. І готується зустріч в якихось певних верхах, на якійсь, я так розумію, нейтральній території, зустріч Трампа і Путіна.
Трамп заявляв неодноразово бажання зустрітися з Путіним. Те, що я з вами, вас в вашій студії говорив неодноразово ще десь там близько року назад, що бажання Путіна, очевидно, на такій зустрічі говорити не стільки про Україну і не тільки про Україну, Україна десь там, а говорити про глобальний світ. Хоча ж наскільки Росія своєю економікою може мірятися розмовами про глобальний світ з економікою Сполучених Штатів Америки, взагалі абсурд, що президент Трамп може вестися, якщо він поведеться, як може вестися на розмови з тираном.
Росія може мірятися з окремими штатами своєю економікою, так.
Абсолютно. Росія може мірятися тільки географічною територією. Географічною територією більше нічим Сполучених Штатів Америки. Може, через це Америка і хоче прорости ще кількома штатами, <laughs> щоб, щоб можна на рівні, на рівні мірятися з Путіним. Але м- я вважаю, що розмова про другу Ялту, це буде, це буде така, така, така голуба мрія Путіна як диктатора, друга Ялта. Тобто увірити себе як другого Сталіна, який хоче е, знову...
Ну, ну, в Ялті збирались переможці світової війни, так, друга Ялта.
Ми говоримо про чорних лебедів.
Так.
Я Ялті збиралась переможці. Ну, я, я не вірю в чорні, чорні лебеді, ми так само неодноразово про це говоримо. От чорний лебідь. Президент, президент Рузвельт помер е, напередодні завершення Другої світової війни, так? Але він встиг побувати в Ялті. Якщо б Рузвельт помер швидше Ялти, була б Ялта з президентом е, е, Труменом?
Труман, так.
Я не впевнений, тому що чи була би Ялта в тому масштабі, якому, тому що одразу після цього почалися згортання, домовилися з Радянським Союзом і Сталін. Тобто, звичайно, питання суб'єктивності характеру, але ну, намір е, Путіна зрозумілий. Він хоче всю Україну, він хоче, е, він хоче виборів тут, тому що він, очевидно, е, не вважає президента Зеленського легітимним. Разом з тим він маніпулює іншими речами, тому що він розуміє, що виборчий процес – це завжди дестабілізація, внутрішня дестабілізація в країні. Зараз ми покажемо себе як єдиний національний організм, який тримається, і тил, який підтримує, хто як може підтримує фронт і так далі. А вибори, конкуренція, це все почне розвалюватися. І ми, але ми розуміємо інше, що якщо ми говоримо про вибори, Е, якщо правильно трактувати слова генерала Келлога, то вибори можливі після завершення гарячої, принаймні гарячої фази війни. Тобто перше має бути зупинка війни, далі має бути якісь гарантії, паралельно має бути якісь гарантії з боку Сполучених Штатів Америки і Європи, Європейського Союзу. Механізм, запущений механізм цієї безпекової ситуації для України щодо неповторення. І далі починається процедура виборчого процесу в Україні. Президентська кампанія, парламентська кампанія, місцеві кампанії і так далі. Тобто я думаю, що ми е, Ми наступ... найближчим часом, найближчих десять-два тижні станемо свідками, скажімо так, якогось попереднього плану, який запрезентує адміністрація президента Сполучених Штатів Америки візитом Келлога. Я не знаю, наскільки він буде озвучений, і напевно, що він не буде озвучений вже на безпековій конференції в Мюнхені, що спростував генерал Келлог. Але е, до кінця лютого, я думаю, що візія американської сторони е, нам буде відома, і ми будемо розуміти, від чого ми відштовхуємося, і наскільки ми зможемо в цій ситуації опонувати, опонувати саме американській стороні, розуміючи, що ми залежні від американської зброї, від американських фінансів і від американських безпекових гарантій. Я багато чому погоджуюся з Тарасом Стецьком. Я теж вважаю, що не раніше квітня-травня місяця може бути, ну, може бути і розв'язка ситуації гарячої фази війни. Ну, Трамп дав обіцянку, зрештою, не тільки для свого виборця, він дав, ну, він дав обіцянку сто днів, нехай сто днів, він дав обіцянку для свого суспільства, для західного світу, для України і так далі.
сто днів.
Я вважаю, що Трамп не хоче, щоб Україна перетворилася для нього в Афганістан. В Афганістан, який перетворився, був вивід військ, скажімо, чи припинення допомоги для президента Джо Байдена. Тому ми ж не забуваємо ще одну річ, що Трамп, попри ті заяви, які він робить, попри ті дії, які він робить, і коло, і політичне коло дорадників, які він має, нагніт, зараз достатньо складається непроста ситуація внутріполітична, внутріпартійна в нього, тому що є в самій республіканській партії, є, скажімо так, група людей, які жорстко налаштовані на продовження підтримки України і протидії Росії, і є ті, яких представляє віце-президент Венс, які кажуть, що треба, ну, умовно кажучи, перемир'я і домовлятися з Російською Федерацією, лінії розмежування і так далі. Але є ще демократи. Ну ви ж розумієте, що через два, близько двох років Трамп, швидше за все, втратить більшість у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Демократи сьогодні вже заявляють про спроби імпічменту і так далі, про інші речі, про мітинги, які зараз під Конгресом відбуваються, які представники демократів очолюють і так далі. Ну це все створює певне тло. І питання України так само тут не останнє може бути. Тому я вважаю, що для Трампа питання честі і завершити цю війну найближчим часом, чи це сто днів, чи це не сто днів. Тому я вважаю, що двадцять п'ятий рік значною мірою є шанс на розв'язку. Інше питання, те, що ми говорили з вами, це питання гарантій. І що Україна може запропонувати саме Сполученим Штатам Америки. Тому я не хочу нагадати, що це питання цих рідкоземельних металів. Ми ж не дарма Верховна Рада прийняла в кінці грудня закон. закон. Ви знаєте, це закон, який стосується законода... загальнодержавної програми розвитку мінерально-сировинної бази України до дві тисячі тридцятого року. Він вступив в дію сімнадцятого січня.
В ньому, власне, до другого читання була відповідна важлива правка, яка передбачає право на користування ділянками надр родовищ корисних копалин, стратегічних або критичного значення, і право на користування мають не тільки громадяни або фізичні юридичні особи України, але і фізичні юридичні особи, члени Організації економічного співробітництва та розвитку. Це тридцять вісім країн, штаб-квартира в, в Парижі, найбільші країни західні економіки світу, в тому числі Сполучені Штати Америки і так далі, і або інші держави, з якими Україна укладена меморандум, і, що найважливіше, при цьому в іноземній юридичній е, юрособі істотну участь має брати Україна як держава. Тобто ми не просто віддаємо, ми, очевидно, хочемо залучення інвестицій, і коли ці інвестиції би сюди зайшли, ці корисні, стратегічні корисні копалини, рідкоземельні, титан, літій і так далі, і це не тільки ми, ми говоримо, звичайно, що там є процедура своя, тому що це все ж фактично зараз приватні власності. Це ж треба розуміти, в який спосіб це повертати в державну власність, щоб потім можна було включа-, заключати міжнародні договори на розробку цих корисних копалин, але механізм можливий, це один із важливих факторів, який може, скажімо так, зацікавити приватний бізнес Сполучених Штатів Америки, і Америка, яка зайде сюди, очевидно, вона буде захищати своє. Очевидно, вона буде захищати. І це, це безумовно, ми, ми можемо порівняти з Будапештським меморандумом і так далі, але це не зовсім Будапештський меморандум. Ми ж розуміємо, що якщо ми залучимо світов-, світові держави сюди надовго чи назавжди, очевидно, що вон-, що це шанс в Україні на виживання.